Газон – це термін розшифровується ділянка однорідної території з дерновим покривом, який штучно створюється шляхом посіву і вирощування дерноутворювальних трав, переважно багаторічних злаків або дернування. Тобто це є газони, і на них тепер заборонено, згідно внесень доповнень до правил дорожнього руху, паркувати транспортні засоби. За порушення цього пункту передбачено згідно статті сто двадцять другої частини першої штрафну санкцію в розмірі від двохсот п'ятдесяти п'яти до трьохсот сорока гривень. Тобто, якщо є такі порушення, на водія складається протокол і виноситься на місці постанова інспектором ДАІ про сплату штрафу. В основному це питання стосується, так би мовити, спальних районів міста Кривого Рогу, де люди проживають. Тобто часто залишають транспортні засоби на прибудинкових територіях, якщо не вистачає місця там, де не заперечують правила дорожнього руху біля під'їздів, вони паркують їх на газонах. І на газонах, дитячих майданчиках, а це вже заборонено. В першу чергу хотілося б звернутися до водіїв-порушників, які схильні до таких порушень, не паркувати транспортні засоби, не порушувати ці правила, вимоги цього пункту. І, по-перше, в зв'язку з тим, що вони самі мешкають на, в цих прибудинкових територіях і на цих газонах гуляють і їх діти теж. А по-друге, якщо водій залишає транспортний засіб без нагляду в нічний час доби, він, цей транспорт може бути угнаний, ним можуть незаконно заволодіти, особливо якщо він без сигналізації. Тобто не, немає жодної поважної причини, щоб залишати цей транспортний засіб на газоні.